Казочка «Лисиця та їжак». Поверталася стара лисиця з невдалого полювання. У животі бурчить від голоду. Іде, солодкими оченятами позирає. Назустріч їжак. Здоров був, їжаче. Здоровенькі ви будьте, відповів їжак і згорнувся клубочком. Як здоров'ячко? Спасибі. А давно ми не бачилися, голубчику. Давай на радощах поцілуємося. Згорнувся їжак іще тугіше, засопів. Не можу, відповідає. Я ще не вмився. А знаєш, каже лисиця, я тепер уже не їм м'яса, самі овочі. Сьогодні цілий ранок з кроликами на капусті паслася. Та й ж наїлася ж. Та що ви кажете? А я оце саме хотів вам сказати, що біля старої вільхи виводок тетеревенят пасеться. Де це? Так і підскочила лисиця. За струмочком праворуч. Та куди ж ви? Побіжу ніколи. І лисиці як не було. Розгорнувся їжачок. Піди-но, побігай. Нас, голубонько, не обдуриш. Та й потупав далі. Петро Ребро. Як індик топився. Що за шум? Що за крик? У корито впав індик. Ой, індик утопиться. Всяк до нього товпиться. Півень за хвилину приволік драбину. Причвалала качка, прихопила тачку. Прилетіли гуска, ось де вам мотузка. Кури аж з городу притягли колоду. До корита товпляться. Ой, індик наш топиться. З горя індичата почали ридати. Родичі індика наробили крику. Де ж стоїть індичка, сліз побігла річка. Що ж це в світі робиться? Мій індик утопиться.
Хоч морочились немало, та індика врятували. І здорового, і живого, а до того ще й сухого. Раді індичата почали стрибати, родичі індика найняли музики, а індичка встала, в танці закружляла, і всі птахи засміялись, бо даремно хвилювались. Буде жить індик на світі, не було води в кориті. Василь Марсюк. Тигр утік із зоопарку. Чути зранку шум та сварку. Тигр утік із зоопарку. Не закрили добре клітку, а тепер чекайте збитку. Всюди їздили, дзвонили, цілий день тривогу били. Це ж не заєць вам, а тигр, всім відомий богатир. Може, він тепер у полі вже розгулює на волі? Може, скочив у Дніпро чи пробрався у метро? Чи сховався від погоні у товарному вагоні? Де ж подівся хитрий звір? Хоч сигнали йшли в ефір. Не журіться, всю розгадку розкажу вам по порядку. Тигр помітив уночі, що в замку стирчать ключі. Просуває лапку враз, круть та верть, і все гаразд. Відчинив спокійно клітку, привітав сову сусідку, шимпанзе подав скакалку і гайнув по зоопарку. У слона погостював, м'яч по стежці поганяв, з автомату воду пив, два морозива купив у білого ведмедя. Ще купив би й третє, тільки лап передніх дві, не нести ж на голові. Примостився тигр на лаві і поласував на славу, а тоді на дуб заліз, що вже триста років ріс. На густій гілляці ліг і заснув без задніх ніг. Аж під вечір він проснувся, позіхнув та й потягнувся. Біля клітки ждуть його в зажурі дітки із дитячого садка.
Ех, невдача їм яка! Тигр відчув свою провину, був у клітці за хвилину. В зоопарку знову мир. Просто диво, що за тигр!